Найбагатший українець вісімнадцятого століття – Іван Мазепа. Що, якщо я скажу вам, що у сімнадцятому столітті на території України жив чоловік, чий статок за сучасними мірками оцінювався в мільярди доларів? Це був Іван Мазепа, гетьман, меценат і політик, чиє багатство та вплив могли конкурувати з європейськими монархами. Як він здобув свій статок, де заховані його легендарні скарби і чому його ім'я досі оповите таємницями? Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, хто такий Іван Мазепа. Іван Мазепа народився у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році в шляхетній родині. Він отримав блискучу освіту в Києво-Могилянській академії, а потім навчався в Європі. Служив при дворі польського короля, але згодом приєднався до козаків і став одним із найвпливовіших політиків Гетьманщини. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році його обрали гетьманом Лівобережної України. І саме тоді почався його шлях до багатства та могутності. Як Мазепа став багатим? Після обрання гетьманом Мазепа почав активно зміцнювати свою економічну владу. Він контролював основні торговельні шляхи, обкладав податками купців та монополізував експорт зерна, хутра та солі. Основні джерела його статків – земельні володіння понад сто сіл і міст, торгівля, експорт зерна, вина, хутра, контроль над скарбницею Гетьманщини та дипломатичні зв'язки з Європою. За оцінками істориків, його багатство могло сягати десять мільйонів дукатів, а це більше, ніж річний бюджет деяких європейських держав того часу. Легендарні скарби Мазепи. Але що сталося з його багатствами? У тисяча сімсот восьмому році Батурин, гетьманська столиця, був спалений московськими військами. Саме тоді з'явилися чутки, що Мазепа заховав свої скарби. Де вони можуть бути? У підземеллях Києво-Печерської лаври, у таємних сховищах Батурина, у підземних ходах Полтави. Досі скарби Мазепи шукають і, можливо, вони ще будуть знайдені. Падіння і прокляття Мазепи. Після поразки у Полтавській битві тисяча сімсот дев'ятого року Мазепа втратив усе. Він утік до Бендер, де незабаром помер. Але ходять чутки, що його прокляття наздогнало ворогів. Багато хто з тих, хто його зрадив, невдовзі загинув або втратив владу. Висновок. Іван Мазепа – одна з найбільш загадкових постатей української історії. Він був зрадником чи героєм? І чи справді його легендарні скарби ще десь приховані? Що ви думаєте? Вірите в ці таємниці? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії.